Знаєте, історія, яку ми сьогодні розглядаємо, вона, м'яко кажучи, кривава. Починається з однієї відрубаної голови, закінчується смертю лідера у в'язниці, а між ними, ну, ще більше відрубаних голів. Здається, не надто оптимістично, правда? Але насправді це розповідь про надію. Ми говоримо про Атлантичні революції. Це такий період наприкінці вісімнадцятого століття, коли люди по обидва боки океану подивилися на своїх королів та імператорів і сказали: «Знаєте що, з нас досить. Старі правила більше не працюють. Настав час для чогось абсолютно нового». І ось тут ми підходимо до головного питання. Як узагалі історія про гільйотини та страти може бути сповнена надії? Щоб це з'ясувати, нам треба зрозуміти, заради яких таких ідей люди були готові йти на смерть, буквально ризикувати головою. Отже, давайте розбиратися. Коріння всього цього, воно сягає набагато глибше, ніж самі революції. Все почалося не з пострілів чи барикад, а з ідей, думок, які похитнули основи тогочасного світу. Уявіть собі, ще в середині сімнадцятого століття, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, англійці взяли і стратили свого короля, Карла Першого, за державну зраду. Це був шок, і цей вчинок запустив цілу епоху дебатів, що тривали століттями. А питання були фундаментальні. Навіщо взагалі потрібен король? І хто, зрештою, головний у країні? Із цих дебатів народилася абсолютно революційна на той час ідея – ідея суспільного договору. Що це таке? Ну, якщо просто, то влада правителя законна тільки якщо народ з нею згоден. Тобто влада походить від людей, а не від Бога. Уявляєте? Це був прямий виклик самій основі монархії, божественному праву королів. І тут на сцену виходить мислитель Джон Лок. Він сказав, що кожна людина від народження має певні права. Він назвав їх природними правами. Право на життя, на свободу і на власність. І найголовніше, ніхто, навіть король, не може ці права відібрати. Саме ці, здавалося б, прості слова стали тим самим динамітом, що підірвав старий порядок. Звісно, такі ідеї не могли довго залишатися лише в книжках. І першим місцем, де їх спробували втілити в життя у великому масштабі, стали британські колонії за океаном, у Північній Америці. Просто погляньмо на їхній головний документ – Декларацію незалежності. З одного боку, так, це був список претензій до британського короля. Мовляв, податки завеликі, а нашого голосу ніхто не чує. Але з іншого боку, це було щось набагато більше. Це був маніфест. Декларація прямо проголошувала ті самі ідеї просвітництва, що всі люди створені рівними і що уряд має діяти за згодою керованих.
І коли американські колонії перемогли, це змінило все. Це довело, що ідеї філософів не просто теорія, вони працюють. Якщо просвітництво посадило насіння, то американська перемога стала першим соковитим плодом на цьому, скажімо так, дереві свободи. І, як виявилося, цей плід був лише початком. І ось тут наша ідея вирушає у зворотню подорож. Вона перетинає Атлантику і повертається до Європи. Французькі офіцери, як от знаменитий маркіз де Лафаєт, воювали на боці американців. Вони на власні очі бачили, як ці ідеї працюють, і вони привезли цей революційний запал із собою додому, до Франції. А у Франції ґрунт для таких ідей був, м'яко кажучи, сприятливий. Просто вдумайтеся в одну цифру – сто сімдесят. Саме стільки років у Франції не збирався їхній парламент, Генеральні штати. Король Людовік шістнадцятий правив як абсолютний монарх, ні з ким не радячись. Напруга просто висіла в повітрі. І що роблять французи? Надихнувшись американцями, вони пишуть власний документ – Декларацію прав людини і громадянина. І вона йде ще далі. Вона прямо каже: неважливо, хто твої батьки, граф ти чи селянин. Важливі лише твої здібності. Успіх має залежати від таланту. Для жорсткої ієрархічної Франції того часу це було просто нечувано. Але, як ми знаємо, у Франції все пішло набагато кривавішим шляхом. Високі ідеали зіткнулися з брутальною реальністю. Почався терор, гільйотина працювала без упину, офіційно стратили близько сімнадцяти тисяч людей, включно з королем. І що найіронічніше, після всього цього кровопролиття до влади знову прийшла монархія. Але було вже пізно, ідею вже не можна було загнати назад у пляшку. І ось тут історія робить ще один, мабуть, найрадикальніший поворот. Давайте перенесемося з Парижа до Карибського басейну, до найбагатшої французької колонії Сан-Домінго. Саме тут ідеї про свободу та рівність пройшли найжорсткішу перевірку на щирість. Подивіться на демографію. На острові було півмільйона поневолених африканців. Півмільйона, а білих колоністів і так званих вільних кольорових разом було ледь більше п'ятдесяти тисяч. Це була порохова бочка, яка просто чекала на іскру. І іскра прийшла з Парижа у вигляді питання, від якого неможливо було відмахнутися. Якщо всі люди народжені вільними і рівними у правах, то це ж стосується всіх, незалежно від кольору шкіри, правильно? Ну, логічно ж. Спочатку вільні люди змішаного походження попросили для себе тих самих прав, що й у білих, у відповідь – насильство. І тоді ця порохова бочка вибухнула. Протести переросли в повномасштабне, неймовірно жорстоке повстання поневолених людей. І з'явився лідер, здатний його очолити – геніальний тактик Туссен Лувертюр.
Те, що сталося далі, не мало аналогів в історії. Це було найуспішніше повстання рабів за весь час існування людства. Результатом стало народження Гаїті, першої незалежної республіки, очолюваної чорношкірими. Вони взяли ідеї французької революції і довели їх до логічного завершення. Отже, що ми маємо? Американський експеримент, радикальна Франція і безпрецедентна гаїтянська революція. Ці три події створили потужну хвилю, яка розійшлася по всьому світу. Ідея свободи почала свою подорож. Наполеонівські війни, хоч і були загарбницькими, рознесли ці революційні ідеї по всій Європі. Можна сказати, насіння свободи розкидали наче конфетті, і воно дало сходи в Іспанії, Греції, Польщі і, звичайно, у Південній Америці, де постаті на кшталт Болівара та Сан-Мартіна очолили боротьбу за незалежність. І це не просто були повстання, змінився сам принцип управління. Ідея про те, що влада передається у спадок, бо ти народився в правильній родині, почала відмирати. Натомість країни почали приймати писані конституції, документи, які чітко обмежували владу монархів. Але давайте будемо чесними, реалізація цих ідеалів була, м'яко кажучи, недосконалою. Коли писали «всі люди створені рівними», про жінок якось забули. І хоча Гаїті показало приклад, рабство в Сполучених Штатах та інших колоніях продовжувало існувати. Розрив між словами і ділами був величезним. І все ж, попри все це лицемірство і недосконалість, ось вона, та сама надія, про яку ми говорили на самому початку. Ця епоха з усією її жорстокістю довела одну просту, але неймовірно потужну річ. Звичайні люди, об'єднавшись, здатні змінити світ. Вони можуть кинути виклик найсильнішим імперіям.
І це приводить нас до сьогодні. Ідеали, за які проливали кров двісті років тому, рівність, свобода, природні права, так і не були втілені повною мірою. І тут виникає питання, можливо, ця революція, розпочата тоді, насправді ніколи й не закінчувалася? Можливо, боротьба за те, щоб ці слова нарешті стали реальністю для всіх, триває й досі?